Рінат Ахметов першим в Україні відреагував на загрозу епідемії та виділив 300 мільйонів гривень. Цього тижня бортом з Китаю прибули 300 тисяч експрес-тестів на виявлення коронавірусу. Вони вже передані Міністерству охорони здоров'я. Також фонд Ахметова та бізнеси Ес Сі Ем продовжують закуповувати найнеобхідніше обладнання та засоби медзахисту. Як готуються до пацієнтів з COVID-19 регіональні лікарні країни? Дивіться далі.
Мы стараемся для нас.
В оперативному режимі приймати хворих на COVID-19 готується Маріупольська четверта лікарня. Саме цей медзаклад орієнтований на рятування дітей з цією інфекцією.
До 200 детей мы сможем принять, и это не предел, потому что мы можем перепрофилировать другие и другие отделения.
Лікарі не приховують, працюють майже цілодобово, аби встигнути до піку коронавірусної інфекції. Цю лабораторію переобладнують для встановлення тест-системи. Без неї сьогодні на результати діагностики доводиться чекати декілька днів.
Поэтому фонд Рината Ахметова очень своевременно оказал помощь, то есть не нужно будет возить их в Киев. От этого зависит и количество возможных анализов, и их качество. Помощь буквально с любой стороны неоценимо важна.
До роботи з пацієнтами готують фахівців із центру СНІДу. Тест-системи для виявлення ВІЛ у них уже є. Медики сподіваються, такий досвід стане в пригоді і дозволить працювати швидко.
Выделено отдельное помещение, боксированное с отдельным входом для доставки материала именно для этого исследования COVID-19.
У регіонах сьогодні гостра потреба в засобах виявлення, лікування коронавірусу, а також предметах медичного захисту. Кожна хвилина в боротьбі за життя хворого на вагу золота.
Если мы сможем всем больных предложить своевременную помощь, мы им спасем. Если по каким-то причинам будет отсутствовать аппарат, будет отсутствовать лекарства или неподготовленный персонал, жизнь будет потеряна. И помощь нужна всем адекватная.
Саме тому лікарям медзакладів різних статусів, від районних до провідних національних, сьогодні дуже необхідна допомога.
Мы должны рассчитывать на свои силы. Поэтому то, что у нас будет больше аппаратов искусственной вентиляции легких, это очень важно. Это просто поможет спасти, дополнительно спасти жизни. Потому что мы знаем, что из всех заболевших до 15% заболевших – это люди, которые будут нуждаться именно в подключении к аппарату искусственного дыхания.
Рінат Ахметов першим відреагував на загрозу
Чувствительность и специфичность тестов данных является очень высокой. То есть чувствительность 87%, специфичность 99%, что позволяет с высокой степенью вероятности подтвердить или опровергнуть диагноз ковид. Конечно, это значительная помощь. 300 тысяч тестов – это весомая помощь и весомый вклад в противодействие распространению COVID-19 в нашей стране.
Дію експрес-тесту на собі погодився перевірити легенда футбольного клубу «Шахтар» Даріо Срна. Результат негативний.
Конечно, очень большая помощь Рината Ахметова на сегодняшний день. 300 тысяч тестов – это большой подарок, большая помощь всем украинцам. Рінат Ахметов подарил вот эти тесты, чтобы люди могли себе тестировать и сразу, не дай бог, если результат позитивный, чтобы могли сразу приступить к лечению. Дисциплина на сегодняшний день – это самое важное. Я сделал тест, потому что я считаю, что я очень дисциплинированный человек, как моя семья. Люди должны оставаться дома, должны ухаживать за собой и ухаживать за другими.
Апарати штучної вентиляції легень від фонду вже встановлені в трьох лікарнях – Полтавській обласній інфекційній, Рівненській центральній міській та Закарпатській. Волинську обласну інфекційну фонд забезпечив концентратором. Куди саме надати обладнання, визначало Міністерство охорони здоров'я. Фонд також придбав засоби індивідуального захисту для українських медиків. Це унікальний ізолювальний мобільний бокс для транспортування інфекційних хворих, біологічний і протихімічний костюми, одноразові комбінезони, інфрачервоні термометри з лазерною указкою, багатошарові респіратори, а також маски й окуляри.
Вся помощь, которую оказывает фонд Рината Ахметова, идет исключительно в государственные больницы. Еще в прошлом году мы начали помогать государственным больницам, закупив для Украины 200 скорых. В этом году все без исключения, что мы закупаем, идет через Национальную службу здоровья в регионы, в государственные больницы. Уже сейчас наша помощь начинает поступать и будет траншами поступать в течение апреля ради спасения жизни людей.
Фонд Ріната Ахметова і надалі допомагатиме обладнанням для ефективного лікування ускладнень COVID-19. Йдеться про щонайменше 200 висококласних апаратів штучної вентиляції легенів. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Наталя Пономаренко, Володимир Конопля, Сергій Чакригін, Євген Якунін. Для сьогодні підсумки.